Всім привіт! У попередньому відео я ознайомив з придбаною тепличкою, з її комплектацією. Тепличка Слов'яночка за версією виробника це найкращі теплиці. Ну а в цьому відео я буду починати збирати її. Це буде попередня збірка. Буду прямо отут її збирати, ну і потім перенесу на постійне місце. Мені треба визначити, яка реальна ширина цієї теплиці, щоб іще там зробити допрацювання одне, потім я про це все розкажу. Так, трохи погрупував деталі, вони всі йдуть під номерами. Це ось чотири, чотири це ось тут, понизу торця і одна труба зверху, тобто з двох сторін вісім штук, ось вони. Це на двері квартирки, номер вісім, десять, сім, це ось п'ять, це дев'ятий номер, три це біля дверей на стійки, це подовжні труби, номер шість, ну і це арки. Арки складаються з трьох частин, дві номер один і верхня труба під номером два. Ну, в інструкції тут усе указано. Я думаю, що проблем зі зборкою не виникне. Деякі труби доводиться молотком <laughs> допрацьовувати. Так, ну зараз будемо починати збирання. Ну ось почав збирати свою тепличку. Поки все добре виходить. Три арки вже встановлено. Збирати на краб-системі легко. Тут під прямими кутами все становиться і вже нікуди не шатається, як у то в інших конструкціях, коли арки цільні, а тут кілька, ну зазвичай п'ять там подовжніх труб і на болти, то там арки туди-сюди ходять. Це і для полікарбонату не весело, тому що навантаження на нього. У тих теплицях, ну, по-любому треба розпірки робити, але я дивився, що вони не передбачені. А тут же на краб-системі, тут воно нікуди вже не буде ходити. Тут все затискається під прямим кутом.
Тобто цим мені краб-система подобається, ну але ж, щоб отак усе воно гарно виходило, то два дні провозився з цими крабами. Так, ну поки ніяких нюансів не помічено, збираю за схемою. Ну і далі покажу, що в мене буде виходити. Ну і ось каркас моєї теплиці зібраний. Теплиця розміром три на шість метрів. Двері і все решту я, мабуть, уже буду робити, коли вже встановлю на постійне місце. Збирається ця тепличка легко на ці краби. Що мені якось не подобається, те, що вона не ідеально рівно оці арки стоять. Ну, може тут, ну не може, а тут то не дуже рівна поверхня, може через те, ось у цей край він занижений. То може коли рівно дуже стане, то все буде нормально, бо <laughs> зараз воно нерівно виглядає. Хоча самі оці труби також не всі ідеально рівні були. Трішки доводилось підправляти. Ну, з цієї сторони так само. Виправляються ці труби на колінці дуже легко, що в одну, що в іншу сторону гнуться. У рекламному ролику цього виробника то хлопці чіплялись, висіли на трубах, на цих на арках, ну я цього <laughs> робити не стану. Мені здається, вона відразу зігнеться. Тому ось так. Ну, тепличка така немаленька, розмір, розмір мені подобається, якраз оптимальний. Ще ось трохи труб залишилось для моєї теплиці. Ну, двері можна зібрати, щоб уже готові були. Ну, а встановлювати буду вже, як теплиця стане на своє постійне місце. Також ще краби. Ось залишилось. Ну, це на двері такі кутові, на квартирки в основному. Так, і ще, що я хочу сказати, отут у місцях, де з'єднується труба, то треба ще буде тут на саморізи закріпити. Ну, також І з краю. Ну, де труба, що може розійтись, то треба зафіксувати. Теплиця шестиметрова, то тут три із трьох частин ці подовжні труби складаються. У цій конструкції тільки внизу трубами цими скріплюється і отут. Ну і на цьому це відео буду завершувати. Продовження <laughs> обов'язково буде. Всім дякую за увагу і до побачення.